На даний момент у проєкті «Свіжа кров» від Діджус на М1 залишилося всього 4 найсильніших колективи. Саме вони будуть продовжувати боротьбу за перемогу, ексклюзивну статуетку і контракт із M1 Records. Зараз саме час згадати команди, які завершили участь у проєкті на попередньому етапі. Першими на стадії чвертьфіналів почули від нашого журі фразу «Вам диплом» учасники гурту «Безпека».
Залишаю поле бою, зостаюся один без болю я, зупиняю час, думаю, паузую почуття.
Єдине, що мені не вистачило, це там є один момент, от після останньої паузи, там вокалісту, ну, мусово стрибнути десь так високо-високо. Тут без стрибка не обійтися. А так все добре.
Было захватывающе, энергично и лирично.
Ви шикарний колектив, у вас велике майбутнє, абсолютно точно. Єдине, ви маєте сконцентруватись і писати тільки хіти, тому що від вас іншого, після оцих двох ваших бойовиків, іншого чути не захочуть.
Наступними вилетіли з проекту львівські хлопці з команди Green Silence.
Люся, давай! Тебя зовет радио.
Green Silence не те, що кволими виглядали, вони навіть млявими сьогодні виглядали.
В принципі, група як музиканти професійні, але я не можу їх розцінювати за шкалою мистецтва. Тобто, дійсно, якщо б я прийшла на весілля, якщо б мене запросили, ось, і я би випила трошки вина, то я, напевно, би отримала багато кайфу.
Не змогла вибороти путівку у чвертьфінал свіжої крові від Діджуз на М1 херсонська ватага Ролікс.
Група Rolex абсолютно відстійна команда. Я дивуюся, як вони не те, що потрапили аж в третій етап свіжої крові 2, як вони взагалі на свіжу кров потрапили, я дивуюся.
Мое личное мнение, и первый, и второй трек был потрясающе энергичный, классный, драйвовый.
Тобто ротація не вплинула на думку Нели.
Молодцы, спасибо. Спасибо, что вы есть и что у вас есть такие песни.
Rolex – це якраз яскраве підтвердження того, що в принципі український глядач, він максимально інтегрований в таку сучасну світову шоу-бізнес-цивілізацію, йому байдуже, попса це жорстка музика, це джаз, це блюз. Він хоче слухати пісні, які йому подобаються.
І останніми на чвертьфінальній стадії завершили боротьбу сумні рокери із групи «Скрудж».
Все для мене сьогодні буде вирішувати саме от той виступ, який вони зараз показують. Мені важливо побачити, як вони сьогодні будуть виглядати і звучати в нашій програмі.
Так, в небі літак, в ньому дім,
Хлопці професійні, вони мені якби до душі, але мені здається, що трошки не вистачає сильних пісень.
Шикарна група, дійсно, і фронтмен дає джазу, йому вистачає там простору і всього на світі. Єдине, що от поки що нема там пісні Black Hole Sun.
Вітаємо глядачів першого музичного. З вами, як завжди, о цій порі свіжа кров від Діджус на М1.
І знову вас вітають ведучі проекту Віктор Скуратовський.
Валерій Харчишин.
Та незрівнянна Кульбаба. Вже сьогодні ми дізнаємося назви двох гуртів, які зійдуться в запеклому протистоянні у фіналі нашої програми.
Саме ці два гурти вийдуть на сцену нашого грандіозного фінального концерту, який відбудеться вже 5 вересня у Києві.
Итак, по результатам сегодняшней программы две группы услышат из уст нашего уважаемого жюри не совсем приятную фразу «Вам диплом», которая означает их вылет из проекта.
Ну а дві команди, які найбільше вразять шановне журі, стануть фіналістами нашої програми і зійдуться в запеклому протистоянні свіжої крові.
Вони і продовжать боротьбу за перемогу у конкурсі, контракт із M1 Records та ексклюзивну креативну статуетку. Цю.
Эта пиявка символизирует очищение старой крови нашего отечественного шоу-бизнеса и вливание в нее свежей новой крови.
Отже, за почесне право стати фіналістом нашого проекту сьогодні будуть боротимуться такі колективи.
У півфіналі свіжої крові від Діджуз на М1 ми побачимо два запеклих музичних протистояння. Саме сьогодні нам стануть відомі назви двох груп, які вийдуть на велику сцену фінального концерту проекту.
Вместе с этими замечательными командами переживает за кулисами нашего проекта самая известная блондинка страны, девушка Блонда. Ей и передаем сейчас слово.
Сорняшка я.
Отличная группа.
Саундчек у шлямці. Саундчек у шлямці з бугрейдою. Бруківка – це орхідея в них на їх мові. Це шок! Це вам не просто так.
Настав час представити вам ледь не найважливіших людей на нашому проєкті. Людей, які вирішують долю, вирішують, хто з наших конкурсантів з дипломом їде додому, а хто залишається в нашій програмі. Хто нарешті стане фіналістом і отримує волшебну статуетку та контракт з M1 Records.
Голова журі, генеральний директор каналу М1 Олександр Асаулюк.
Я намагаюсь зберегти оце дитяче відчуття, і я дуже радію, коли мене дивують. Дуже радію.
Девушка, которая с первого взгляда может отличить потенциальный хит от посредственной композиции. Начальник молодежного сегмента Диджус Неля Ус.
Мне понравилась работа команды. Молодцы. Синхронно, гармонично, целое.
Найдобріший член журі, ну, принаймні він себе так позиціонує, Сашко Положинський.
Та ні, я ж добрий. Що ви думаєте, що я такий злий?
Дівчина, яку можна підкупити або ж фірмовим саундом, або ж етнічними мотивами, або ж просто правильним типажем вокаліста. Це Лама.
Музика дихає, відчувається бас-гітара і всі інструменти.
Я передаю слово уважаемому главе жюри Александру Асалюку.
Так швидко минув час, і ми дісталися півфіналу. Чесно кажучи, я трохи сумую. З одного боку, сумую, тому що закінчується доволі веселий для нас час, доволі трагічний для когось, але, я так розумію, дуже корисний для українського шоу-бізнесу. Сьогодні ми дізнаємось, хто буде в фіналі проєкту «Свіжа кров» від Діджус. Сьогодні ми дізнаємось, хто схрестить свою зброю там, на тій великій площі. І сьогодні ми будемо вже здогадуватись, хто стане свіжою кров'ю для українського шоу-бізнесу.